Мені влий в серце спокій, Господи мій, бо Ти спасіння моє, так в Тобі знайде мир вся душа моя і заспокоїться. В цей час Божого милосердя приходимо з молитвою, щоб Бог дарував мир нашій країні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, оферуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого найлюбішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, офіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого найближчого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа,
на облагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на облагання за гріхи наші та усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
О крова і воду, що витекли з серця Ісусового, як джерело милосердя для нас.
Уповаєм на Тебе.
Святий Йоанне Павле Другий,
Молися за нас.
свята Фаустина Ковальська,
Молися за нас.
всі святі та ангели Божі.
Моліться за нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу, слава, хай лине слава, так Богу слава і честь.